Вітаю, шановні підписники, гості каналу. Сьогодні, точніше, днями стало відомо, що викриті ті особи, які спричинили, які стали причиною жахливої трагедії в селі Гроза, де загинула величезна, практично величезна частина мешканців цього села. Ви знаєте цю історію, я не буду повторювати. Цих ну, людей їх не можна назвати, персонажі, які навели цю російську ракету на кафе, де відбувалися поминки. Їх викрили, це двоє братів, колишні мешканці цього села, як ви, звичайно, знаєте. І зараз відомо, що вони переховуються на території країни-агресора, на Росії. Хочу подивитися, яка відповідальність, що взагалі, що з ними буде. Хочу подивитися. Поки що їх тільки ідентифікувала наша СБУ, поки що відомо, що вони в Росії, що з ними буде далі. І як ми будемо дивитися, їх двоє. Тобто питання, і їх двоє, і в принципі доля їхня може скластися по-різному. Це дві різні особи. Ну, давайте тому подивимося, там ці брати, один старший, другий молодший. Подивимося, що чекає на старшого, далі подивимося, що чекає на молодшого брата. Що цих персонажів чекає попереду? Взагалі, як, ну, от спитаємо карти, що з ними буде далі? І починаю, я питаю за старшого брата. Зараз прошу мені показати, що чекає цього старшого брата попереду. Ну, поки що, що вже видно? Він дуже наляканий, у нього це карта Луна. Він дуже наляканий, він, звичайно, він вже знає, що його викрито. Страхи, дуже величезний страх у нього, такі депресивні стани. Поки що він знаходиться під захистом своїх, як би це сказати, тих, хто його найняв на це. Ну, в принципі, він буде тікати. Ось про що каже карта, буде він з своєю родиною тікати кудись далі, бо я читала, що вони десь начебто в Білгородській області. Буде тікати ще кудись далі ця особа. Давайте спробуємо подивитися, що там далі.
І дальнє майбутнє. Зараз я розкажу, що я побачила. Дальнє майбутнє. Він буде, виглядає так, що він втече кудись дуже далеко, і він буде знаходитися постійно в такому, постійно переховуватися. От це те, що я поки що побачила. Я поки що більше не бачу якихось наслідків для нього. Це те, що карти показали от за цього старшого брата. Давайте ще спробуємо. Все ж таки буде йому відповідальність за те, що він зробив. У нього будуть втрати, він втратить. Я не бачу, що він отримає відповідальність за законом, такого я не бачу. Я бачу, що він втратить. Щас подивимося ще. Він буде з нього, він втратить рідних, ця особа, і тут з ним будуть працювати інші сили вже. З ним, його призвуть до відповідальності не офіційні органи, які в нас займаються цими питаннями, скажімо так. Карти показують, що, бачите, розбите серце через рідних. Це те, що стосувалося старшого. Давайте зараз подивимося, що там чекає на молодшого.
Як в нього складеться? Яка відповідальність, що чекає на цього молодшого зрадника, не знаю, як його вже назвати. Ну, тут все гірше складеться в нього. Ось теж він буде ховатися, але його більша буде відповідальність цієї особи. І вищі сили, перед вищими силами він вже буде відповідати. Але тут ось цю особу я бачу вірогідність, або він буде затриманий, ця особа, або буде затримана нашими органами, які здійснюють, ну, ці заходи, або він загине просто, оцей молодший. От його відповідальність буде така. Не знаю, при яких саме обставинах, можливо, чи при затриманні, чи якось іншим способом, але от я не знаю, хто з них там більше ну, винний в даній ситуації, але виглядає так, що от для молодшого все набагато гірше складеться, і що він якби, ну, він кару від вищих сил більше прийме, ніж старший брат. Він, ну, тут, в принципі, я вже сказала. На цьому дякую. Підписуйтесь, ставте лайки.